Друзі, всім привіт! Привіт-привіт! Дивіться, хто з вас спробував картоплю свого дитинства. Дивіться, ми наклали огня. Зараз у нас дрова згорять, у нас останеться грань. Потім ми закинемо в грань картоплю і зверху будемо топити сало і зверху <clears throat> капати на картоплю. Це картопля мого дитинства. Я не знаю, хто з вас спробував. Це дуже смачно, вкусно. Хто з вас має таку можливість спробувати зготувати таку картоплю, подивтеся, зробіть за нашим рецептом, не пошкодуєте. Ми, знаєте, завжди в дитинстві таку картоплю пробували, тому що це самий простий рецепт. Ми коли були дітьми, коли були малі, ми клали огня, коли була така, знаєте, оставалася тільки грань, грань ми закидали саму картоплю без фольги, без сала. А коли вже картопля готова, тоді ми сало брали на ботки такі, нанизували, і воно топилося, і ми капали згори на картоплю. Це дуже вкусно, смачно. Я думаю, треба попробувати. Просто красота, смакота. Це страва мого дитинства. Ви не пошкодуєте, що це приготуєте. Дійсно. Зараз я вам покажу, що ми робимо. Ось бачите, у нас дуже багато грані. Ми грань розчинюємо. Отак, бачите, таку ямку робимо посередині. І закидаємо картоплю. Все це прикриваємо грань. Ось бачите, картоплю ми закинули. Все це гарно прикриваємо гранню. Все гарно так. Заряджаємо сало і на картоплю. Бачите? Ось бачите, яка в нас вийшла смакотулька. Зараз ми з вами будемо пробувати. Я вам все гарно покажу, щоб ви не думали, що це щось пригоріло, що все щось чорне. Ні, це вкусно, це дійсно вкусно. Давайте ми будемо пробувати з вами цю картоплю. Дивіться, бачите? Яка вона картопля. Смачна, гарна. Давайте попробуємо. Просто бомба. Розумієте, що спечеш картоплю на сковородці, ну не такий вкус. Це такий, знаєте, в нього живий вкус. Дуже смачний. Дійсно, я рекомендую всім вам попробувати. Це дійсно вкусно. Якщо ви попробуєте, не пожалкуєте. Тому що такого вам ніде не покажуть, як я вам показав. Це простий рецепт. Бачите, який він гарний. Бачите?
Яка краса! Бачите, як гарно сало обжарилося. Бачите, яка гарна картопля. Це картопля в огні. Тут дуже смачно, вкусно. Дякую вам всім, хто підписався на нас, хто подивився наше відео. Підписуйтеся, не пожалкуєте, робіть за цим рецептом. Це дуже вкусно. Особливо це полюблять дітки. Гарно всім дякую. До побачення.